Коротше, вже наступний день, ми вижили.
다 해야 되는 부분이라 기계
Я здивувалася, була дуже приємно здивована. Як би там не хотілося панікувати, ти повинен розуміти, що це твоє життя зараз. Батьки платять за те, щоб помолитися в цьому храмі 10 тисяч вон. Amazing. В Кореї бабки ходять задом. Did you know that you are so handsome? Oh, wow. Всім привіт, люди! Hi! Hi! <laughs> Коротше, вже наступний день, ми вижили. Ми вирубились просто, я не знімала нічого, ні ніч, ні ранок. Ми вирубились десь в 9:30, бо виснажені були настільки. Це був не жарт, я просто була вбита. Я доторкнулась до ліжка, поклацала в телефон, кажу, я все. Говорю, будеш спати? Він такий, ну, я не такий прям сонний, але я спробую. Коротше, я отак от запитала його, і мене вже не було. І Доха сказав, що він теж швидко вирубився десь після мене. Це було дуже солодко. Я так давно не спала. Реально, це тому, що в мене графік дебільняцький. Зараз ми приїхали. Коротше, тут же зелений чай, дуже популярний, дуже. Ми приїхали в таке кафе, в чайну. Тут можна теж експериментувати. Тут можна самим зробити чай, типу, заплатити 20 тисяч і зробити таку, як, типу, церемонію. Але, якщо чесно, прям на це не хочеться витрачати часу, але хочеться спробувати цей чай і погуляти тут, бо дуже красиво. Зараз все побачите, все покажу, познімаю.
다 해야 되는 부분이라
우와.
Ого.
네네네.
네. 기계 체험 같은 기계.
약간 이제 찻집이 있어요. 근데 맛이 괜찮더라고요. 쓰다 이런 게 있.
네, 쓰고 쓰고 뜯고 판매도 있고요. 네이버 스타판에도 있고 쿠팡에 그래서 끓일 때 맛있다 맛이 다르.
이거는 뭐
네, 한번 마셔보세요.
Ми придбали зелений чай, звичайно ж. Вона хоч і сказала, що те, що ми куштували чай, те, що ми там сиділи на цій церемонії, типу безкоштовно, але ясно, що щось да ми купили там.
잠시 후 좌회전입니다.
Те, що я придбала, це ось такий чай, цитрус.
새로운 경로로 안내합니다.
Бачите, всередині чай знаходиться, всередині цього цитрусу. Його треба перекрошити, оцей цитрус, і додати теж в чай, коротше. Вона нам продала, там були маленькі, а цей побільше. Вона продала його по ціні маленького за 20 тисяч вон, це 600 гривень десь.
다음 안내까지 계속 직진입니다.
Нам сподобалось разом оцей зелений чай. Доха його придбав. А тут вже йде така упаковочка. Це зелений чай, а то зелений, але зі смаком цитруса, такий, знаєте, трішки новорічний смак.
약 600m 앞 시속 60km 단속 구간입니다.
А цей просто зелений, він дуже слабкий на смак. Такий, знаєте, я звикла, що зелені чаї, вони дуже такі гіркі.
약 300m 앞 시속 60km 단속 구간입니다.
А тут прям я здивувалася, я була дуже приємно здивована, що цей смак нарешті я можу пити ці чаї без цукру. Бо цукром я завжди намагалася придбати оцю неприємну горіч таку, знаєте, гірчинку. І ще вона нам як сервіс дала Ось таку штучку, яка кладеться на чашку, і всякі чаїнки не потрапляють у водичку, у вашу чашку. Так це виглядає. Дуже мило. <laughs> Я, мабуть, вперше в житті п'ю такий, ну це просто, мабуть, на мій смак. Що мій тато, наприклад, він п'є завжди зелений чай, але він п'є його таким прям дуже сильно гірким. Він кидає туди прям жменю, щоб воно було, ну, щоб воно відчувалося. І це він все п'є без цукру. А мені так важко, я таке не дуже. Я в Кореї ніяк не можу знайти нормальний чай, котрий мені буде приємно пити. <laughs> Ну, це правда. Просто зачасту це такі фейкові смаки. Вона ще сказала, що навесні туди може приїхати будь-який бажаючий і збирати листя, тобто пережити цей досвід збирання зеленого чаю. І, звичайно, ну, не прям, що там працювати і збирати, а просто коли, знаєте, одна людина приїхала, дві людини, там 5, 10, вони потрішки-потрішки збирають, вони допомагають цим людям, бо їм дуже складно, у них там ферма, і, мабуть, вони не заробляють так, як могли би. Тому вони залучають людей теж збирати, і за це потім вони їх пригощають там різними чаями, вони сидять, спілкуються. Вот, тому що, знаєте, приємний час, котрий ви можете провести там зі своїми друзями та коханими, а також допомогти цим людям. Оце місце, де ми тільки що були, воно на реставрації, тому нічого тут не працює. А ось так виглядає весь цей <laughs> комплекс. О, достатньо великий, а здається, дуже маленьким.
아니, 벌이 달아가지고 왔나 봐.
300m 앞에서 오른쪽 4시 방향입니다.
Зараз ми проїдемось по містечку.
이어서 우회전입니다.
Ми вирішили так чисто подивитися, не сильно акцентувати на це. Ох, боже. Sorry. Там просто вид такий був.
잠시 후 연속으로 과속 방지턱이 있습니다.
На машині, значить, проїхати сюди подивитись. От. І потім нам їхати 30 хвилин до іншого місця. Ми поїдемо в храм один, дуже теж популярний. О, прикольно. <laughs> Тут є, да, вже типу, трішки глибше є дома, де живуть реальні. Ну, реальні дома, де живуть люди, а не просто магазинчики понад дорогою. <clears throat> Скажіть, краса.
시속 30km 단속 구간입니다.
Як ви бачили, ми потім змінили місце, де ми сиділи в кафе. Типу, ми сиділи всередині, бо на нас напала на нашу їжу оця гігантський шершень азійський. І я думаю, багато з вас, хто знає, що це смертельні шершні. Він був ще маленький такий, десь, може, сантиметри 3, а вони досягають 5 сантиметрів величиною. Грібать воно гуділо. Мені колись Доха казав, що у них такий звук, як їх ще називають такими, як вертольотки такі, знаєте, вони дуже гучні. Він почав, коротше, приставати на мою їжу. Ми заказали такий, типу, булку з часником і з цитрусом. Ну, типу, так, воно таке, як апельсино-чесноковий такий смак був. Значить, і воно що то летало, а хотіло з'їсти, понімаєте, все. Ну, воно поїло. Ми понаблюдали, бо ми не хотіли рухатись, бо, як ви знаєте, не можна рухатись, якщо ви не хочете спровокувати цю херню на себе. І так з будь-якими працює, а ці шершні, вони ще й дуже, ой, вони ще дуже агресивні. Типу, якщо ти почнеш бикувати і його там проганять, чіпати, він буде тебе дуже сильно атакувати. Його не можна чіпляти, і навіть якщо на тебе ця херня сяде, треба не рухатись.
잠시 후 과속 방지턱이 있습니다.
Як би там не хотілося панікувати, як би не хотілося вскочити, убіжати, але просто ти повинен розуміти, що Це твоє життя зараз.
잠시 후 과속 방지턱이 있습니다.
Типу, отрута настільки сильна, настільки концентрована і токсична, що при тому, що шершень сам дуже великий, і коли він впускає туди свою отруту в тебе, да, він вмирає, звичайно, бо залишає всі свої органи назовні. Але для людини це просто жесть. Це дуже боляче, по-перше, а по-друге, може розвинутись анафілактичний шок. Так що лучше перетерпіть. І взагалі будьте обережні, просто дивіться по сторонам, так сказати. Потім <laughs> ми сіли всередину, і воно залетіло знову. Прикол, так? Тьотя нам дала, значить, мороженое. Це була не її провина і не провина кафе, просто такі шершні вони є, і вони летали там біля квітів, почули ще щось солодке, прилетіли, вони і на пиво так прилітають. Я думаю, вона це знає, і вона це, ну, не перший раз таке було, але ми з Дохою дуже розпанікувалися, я навіть її підізвала, бо у Дохи паніка була. Він їх дуже сильно боїться. Він просто став отак от, і такий: позови, позови, позови. Ми думали, що у неї хоча б є якийсь спрей, але потім, по-перше, у неї нічого не було, а по-друге, я подумала, ну так цей спрей теж може спровокувати.
약 300m 앞 시속 60km 단속 구간입니다.
Спрей не вб'є шершня зразу, він просто ще більше загриться, все-таки вкуса, може потім помре, типу такого. Ну, точніше, якщо вкуса, він точно помре, ну таке.
단속 구간입니다.
Але все окей. Зараз ми їдемо в храм. Доха сказав, що треба підійматись дуже високо. Обожаю. Бабки вирішили просто всістися посеред дороги і пограти в якусь гру. Просто клас. Все, ми добралися до парковки, щоб подивитися на цей храм, але до нього ще треба допердячити, так що погнали, друзі. You so cute. Ой. Ой.
Can you take this? I so beautiful.
Батьки платять за те, щоб помолитися в цьому храмі 10 тисяч вон, це 300 гривень, коли дитина поступає в університет, типу, щоб вона пройшла екзамен. А це вам культурна особливість. Доха мені сказав вам повідомити про це. Як вам видочок? Напишіть, чи amazing. Як вам ми тут натрапили на американську віллу, друзі? Як вам таке? <laughs> Називається американська вілла. Що це за вілла і що тут люди роблять? Ну, я так розумію, живуть, да. Як вам таке? Схоже на американську віллу. <laughs> Quite big inside, I see the map.
Let's see more and then decide.
Окей, ми заїхали всередину подивитися, що тут. Ну, зараз у мене реально уявлення, що ми не в Кореї стопудово.
Super American style house.
Да. І ще біля кожного доміка ці пальмочки висадили, типу. Прикольно. Вони ще розфарбовані в різні кольори.
약 300m 앞에서 좌회전입니다.
От. Да, всередині такі аля тропічні рослини. Все. Так, їдемо назад. Там теж машина за нами приїхала. Чисто поцікавилась.
새로운 경로로 안내합니다.
Угу. Позаглядаємо в хатки до людей.
약 300m 앞에서 남서대로 방면 우회전입니다.
Ну, таке. Все одно не Америка, що вони тут намагаються? Як я розумію, що це, типу, домівки для відпочинку, що це не прям для життя.
잠시 후 우회전입니다.
Це ми ж туди, туди, туди вниз, нам треба йти. Знаєте, хто ходив, той знає, що дуже коли сильно треба вниз йти, то напрягаються теж булки. Вони в мене, до речі, вже болять, бо ми вже тільки сьогодні находили херову тучу гор. Знову зараз прийдеться нам піздячить, бо там дуже вузькі вулочки, прям ресторани, кафе з дуже вузькими вуличками, там нема де стати. Тому стали ми тут. Дивіться.
But you're not much comfortable. I'm not kidding.
В Кореї бабки ходять задом.
Wow.
Отак от.
This view even.
Якщо якась гора. А!
View.
Є. Якщо якась гора, вони спускаються з неї ось так.
Much
Задом. І зараз ми зрозуміли, чому. <laughs> Як би це тупо не виглядало, але коли спускаєшся задом, то на коліна нема такого навантаження. Типу, реально, от зараз я йду, у мене тремтять ноги, бо я сьогодні таких гір вже обійшла 3 штуки. І одне діло підійматись, а інше діло спускатись. Типу, важко по-різному. І ми коли бачили бабок, ну, типу, ну, багато. Тут взагалі подорожують часто тільки баби і діди. Коротше, вони так спускалися реально задом. Я з них лахала, а потім така думаю, ну вони ж, мабуть, ну, для чогось це роблять, да?
Air conditioning works, so if you want to go anywhere outside.
Did you know that you are so handsome? Oh wow.